Вітаю любителі кулінарії! Теплий жовтень. Незабаром велике православне свято Покрова. Для українців особливе. Святкує українське козацтво. Професійне свято відзначають українські армійці. Ну і в кума день народження. Хильнемо по чарці. В цей день традиційно в Україні готують куліш. Це така смачна страва в казанку на вогнищі, в основі якої лежить пшоно, щось між густим супом і рідкою кашею. На сайтах можна знайти безліч відеороликів приготування цієї смачної страви. Готують її на шкварках, з м'ясом, з грибами, навіть з картоплею та яйцями. Але чомусь у заголовках називають її козацьким кулішем або справжній козацький куліш. Друзі, це не зовсім так. Про це ми поговоримо в процесі приготування. Для покращення смаку та поживності додавали туди перепілок, рибу, навіть суху тараньку. Здебільшого цю страву готували мисливці та рибалки. Щось на кшталт цього ми сьогодні приготуємо. Опа! Друзі, на цьому столі все, що нам сьогодні знадобиться. Друзі, погляньте на ці чудові компоненти для нашого майбутнього куліша. Зробимо засмажку на салі з цибулькою, з морквинкою, хоча морква не завжди підходить до пшона. На любителя я люблю. Туди ж додамо наших перепілочок. Грибочки справжні лісові. Вони почорніли, бо мають багато йоду. Це підосиновики, грибники знають. Пшоно промити, потім залити окропом хвилин на 20. І знову промити до прозорості. Трохи олійки, перчик чорний, сілька. А оце, друзі, справжній контрабандний товар. Не викидайте сало старе, друзі. Якщо з нього зробити заправку з часничком та заправити звичайний борщ, він автоматично стає делікатесом, десь на рівні сира з пліснявою. Що ж, друзі, розпочинаємо. І почнемо ми не з засмажки. А доки горить вогнище, з наших перепілочок обдамо їх димком. Отак, і пір'ячко трішечки обгорить. Але він дуже красивий, я його люблю. Мені його жалко. Видно шнурок?
Ну, видно, да, в любом случае.
А ну знімай. В мене тут гуляє дичина, але він дуже красивий. Мені його жалко, я його люблю. Сьогодні обійдемось перепілками.
Далі розрізаємо перепілок. Пташка невеличка, буквально на 4 частини. Я ріжу ножицями. Ось таким чином. І навпіл. Ось так, раз. Ось такі шматочки виходять. Я думаю, буде нормально. Потрошка з перепілочок теж додамо. Далі нарізаємо сало для засмажки. Гарний шматок грамів 800. Купував на ринку, сказали, що свиня домашня. Нарізаємо дрібним кубиком. Друзі, а тепер щодо козацького кулішу. Шановні колеги, кулінарні блогери, дозвольте висказати своє міркування з цього приводу. Славетні лицарі війська Запорізького, Низового були надзвичайно мудрими і практичними людьми. І в своїх походах перевагу вони надавали не провіанту, а озброєнню. Навіть кулі для своїх жупанів вони відливали з олова таким чином, щоб у разі нагальної потреби можна було відрізати і зарядити пістоль чи мушкет. Козаки були надзвичайно мобільними людьми і за добу долали по 50-60 верст, тому своїх коней вони ніколи не перевантажували зайвим провіантом. Є дублік. Збираючи козака в дорогу, козацька ненька чи сестра, чи жінка брала пшоно, ретельно його перебирала, промивала у семи водах, потім тихенько щось шептала і перекладала до ринки. Це така глиняна сковорідка на ніжках, наповнена льняною олією. Гарно просмажувала в печі, потім висушувала і перекладала до спеціальної торбини, притороченої до бойового сідла, зшитої з грубої шкіри. Називалась вона саква або куль. Звідси і славнозвісна назва нашої страви – куліш. І перебуваючи в далекому поході, полюючи на степових людоловів яничар, козак зі своїми побратимами набирав з джерела в казанок води, ставив на вогнище і після того, як вода закипала, додавав туди пучку солі, жменю чи дві пшона. Потім ішов туди ж до струмка, копав степовий часник і вже за мить товариство споживало смачну їжу. Друзі, от і все, ніякого сала. Саме пшоно – дуже корисний продукт, багатий вітамінами і амінокислотами, та давали нашим козакам сили та наснаги. Цибульку нарізаємо дрібно.
Друзі, я повторюсь, те, що готуємо ми сьогодні з вами, називалося кулішем польовим чи береговим. Ми з вами його назвемо домашнім. Ну що ж, друзі, 15-літрову бабусину спадщину відправляємо на вогнище. Було б непогано виїхати на природу, але, на жаль, нема такої можливості, тому готуємо вдома. Друзі, це мій любимчик Петрик, познайомтеся. Красавчик. Казанок розігрівся, обов'язково трохи олійки, щоб сало не приставало. І відправляємо сало. Відправляємо сало і натоплюємо жирок. Ай-яй-яй, шкварчить. О, процес пішов. Друзі, я забув додати, я люблю дуже засмажену засмажку, як у бабусі була, коли вона набуває шоколадного присмаку. Так, жирок натопився, швиденько додаємо цибульку. Моркву слід нарізати кубиками, але сьогодні я не тру. Відправляємо в казан, перемішуємо і швиденько нарізаємо гриби. Грибочки я нарізаю не дуже дрібно, я так люблю. Додаємо гриби і перепілок. Смакота. Далі чорний перчик і сіль. Якщо буде мало солі, додамо. Дві гарних перчинки для аромату, потім їх дістанемо. Обережно, щоб не тріснули. Доки засмажка кипить, приготуємо заправку зі старого сала та часнику. Дрібненько нарізаємо чесничок. Відправляємо чесничок до миски і дрібненько нарізаємо сало. Старе. Шкірку зрізаємо, вона нам не потрібна. І маленькими кубиками, зовсім маленькими. Засмажка починає темніти, набирати шоколадного аромату. Додаємо воду. Перчик обережно дістаємо. Він нам не потрібен. Він свій аромат віддав, все. Друзі, трохи покипіло, додаємо пшоно і варимо до повної готовності.
Друзі, я вже говорив, що куліш має бути консистенції густої сметани. Тому в разі нагальної потреби додамо трохи води. Все, і поки що наріжемо зелень. Дрібненько наріжемо зелень, укропчик і петрушку. Старе сало з часничком розтовчимо дерев'яною ложкою і відправимо в казан. Скуштуємо на сіль. Таке піснувато, треба трохи додати. Друзі, куліш кипить хвилин 40. Додамо трохи горілки, в мене домашня. Ну така, 100 грамів потягнув і нігті на ногах посиніли. Друзі, окрім старого сала та горілки, ще одна маленька процедурка. З вогнища виймаємо кочеришку. Отак трохи обстукуємо. До речі, виноград. І робимо отак. Оце буде бомба. Друзі, куліш готовий. Додаємо зелень і куштуємо. Куліш готовий, приблизно ось такої консистенції він має бути. Як густа сметана. Саме час скуштувати. Оце бомба! Друзі, не хочу себе хвалити, але такого куліша в соцмережах ви точно не зустрінете. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку. Для вас дрібничка, а для мене хороша мотивація продовжувати роботу. Не забувайте підписатися на канал. До нових зустрічей!